Боже, а яка назва? Вміють американці ж назвати? Nara Visa Truck Terminal. Та ви що? Тут, напевно, була заправка, траки заправлялись. Тут якісь підсобні приміщення. Самий ресторанчик то ще ніби якийсь новий, але він чи ніколи ще не відкривався, чи закрився, не відкрившись. Отак виглядять закинуті села Америки. Цікаво, якщо всередину піти. Гарний був truck stop. Навіть машинка вон лишилась. Але вже все їм хана. Колись тут був навіть такий красивий бар в мексиканському стилі. Сюди люди ході- ходили їсти. Дома не готовили, а ходили їсти сюди. Це була заправка, якої вже немає. А отам хтось живе навіть у цьому будиночку. О, собака гавкає. Це був міні-март. І якщо ви бачите, він навіть відкритий. Ось він.
Но траса жива. І не дивлячись ні на що, на таку глушмань покинуте місце, пост, пошта тут є. Я так думаю, вона навіть працює. Де прапор, засранці? А це був їхній антикварний магазин. Для чого він в такому селі? Хіба на туристів розрахований? Навіть деякі експонати збереглися. А от його покупці. У магазині до цих пір продається якийсь товар. Ну, продається так, в кавичках. Зараз заїду от сюди, заправлюсь і можна їхати далі.